Якщо ви бажаєте стати кращою версією самого себе, вам потрібно навчитися приймати власні недоліки. Але взагалі, чому ми так боїмося приймати власні недоліки? Саме перше, це, знаєте, невідповідність своєму ідеальному я, так? Друге, це страх осуду, страх неприйняття, тобто соціальна ізоляція, що веде до соціальної ізоляції. І третє, це те, що ми сприймаємо недоліки, якусь слабкість або якусь поразку. Взагалі, як допомогти собі? Допоможе така техніка, як щоденник самосприйняття. Кожного дня ввечері прописуйте 3 речі, які ви дійсно зробили круто, за що ви, ну, якби можна сказати, як знаєте, дякуєте, що ви такий молодець, я це зробив, я такий крутий. Далі 3 речі, в яких ви вважаєте недоліком, но готові прийняти їх як ресурс. Так? І чому так взагалі важливо приймати ці недоліки? Тому що, коли я вже сказала, ми приймаємо їх, ми використовуємо їх як ресурс, ми їх відкриваємо для свого кругозору. Ми беремо, як знаєте, платформу для трансформації, для розвитку. Бо коли ми їх уникаємо, відкидаємо, ми з ними взагалі ніяк не взаємодіємо, просто, як знаєте, як в рюкзак закидуємо, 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 і це тяж, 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 так? А коли ми його достаємо, дивимося, ми розуміємо, чим ми можемо бути навчитися от з цього недоліка, як ми можемо його змінити і використати як ресурс для трансформації.